Шаємо пам'ять героїв! Шануємо пам'ять справжніх українських лицарів! <звідує> Скійнами підходимо, прошу! Доброго дня, шановні друзі. Дозвольте всіх ветеранів, які тут присутні, поздоровити зі святом, з ним визволення Харкова від німецьких фашистських загарбників. Всіх вас привітати, побажати здоров'я в першу чергу. Побажати вам, щоб ваші діти, онуки, правнуки шанували вас, шанували рідну землю, ніколи не забували про ваш подвиг і побажати. Побажати, щоб наша держава завжди пам'ятала це свято. Дозвольте передати е, слово кандидату народні депутати світлічному Олександру Вікторовичу, який знає, що таке е, долг, що таке державна справа і як її потрібно виконувати. Дорогі харківчані, дорогі ветерани, ми сердечно поздравляємо вас. С этим праздником. Мы низко пояс планяемся ветеранам, которые защищали нашу родную землю. И мы хотим вам который раз сказать, что мы переняли вашу эстафету. И когда мы выполняли свой интернациональный долг в Афганистане, мы выполнили свой долг до конца. Мы сделали все, что поручила нам Родина. Другое дело, не хочется вспоминать сегодня те негативы, которые есть в нашей жизни. То, что сегодня мы забыты ветераны, то, что забыты ветераны афганской компании. И о нас вспоминает только в эти дни. Это, конечно, позор нашей страны. И мы придем в парламент, мы изменим ситуацию. Мы возродим те социальные программы, которые были затоптаны в грязь этой властью. Друзья, еще раз с праздником. И мы уверенно придем к победе. Слава Украине! Широ! Уважаемые харьковчане, жители Дзержинского района. Хочу поздравить вас с этим праздником, с 23 августа. Это день освобождения нашего города. Мы стоим на пересечении улиц 23 августа и проспекта Ленина. Это сердце Дзержинского района. Я хочу пожелать вам всего самого хорошего. Чтить наших ветеранов, тех, кто дали нам свободу. Те, кто уничтожили фашизм. Помните всегда об этих людях. И мы всегда будем о них помнить. Не только в эти праздничные дни, как сегодня, 9 мая, а всегда, на протяжении всей нашей жизни. Большое им спасибо, низкий поклон им и низкий поклон тем, кто чтит память об этих людях. Спасибо большое. Дорогие друзья, соратники, в 1945 году воин-освободитель освободил Украину, освободил Советский Союз от страшной фашистской чумы, от оккупантов 20 века. Сьогодні партія Освободитель освободить Україну окупантам 21-го Так побідімо. 69 років тому наші діди змогли зробити так, щоб Харківщина була звільнена. Цього року наш час, наш шанс на зміни. Ми повинні його використати. І давайте, коли вони погнали тоді фашистських окупантів, ми поженемо тих бандитських окупантів. Зі святом вас, давайте цінувати кожну героїчну сторінку нашої, сторінку нашої історії. Давайте шанувати і тих героїв, які поги... загинули, і тих героїв, які залишаються з нами, і тих, хто здатний на героїчні кроки і героїчні вчинки сьогодні. Слава героям! Дорогі друзі, поздравляю вас з праздником. Большое спасибо тим, ради кого. Ради нас, благодаря кому мы здесь стоим и благодаря кому мы празднуем этот праздник. В любом случае мы победим, так как я точно знаю, что так жить нельзя. Еще раз с праздником.